Так, всім привіт! Сьогодні у нас Clio. Почали з важелів. Судя чого, пам'ятаєте, важелі пальчики нові, шарики. Сайлентблоки задні нові, бо хоч виглядає візуально, що він цілий в обоймі, але насправді обойма всередині від корпуса обірвалася. І ця вся херня мотиляється. Так само у нас тут буде зараз заміна і наконечників, бо якщо це ще півбіди, то той вже до Б. Але так як ми будемо робити розвал, тобто все це діло замінимо вже. Ось так треба розкидувати, щоб сюди добратися. Ну і плюс поміняємо зараз ще ремінь привідний. Поставимо новенький. Ремінчик Дайко. 6ПК 1205. Так, наконечники нові. Ремінчик залитив новий. Навіть ми зробили більше, поміняли, зараз тут трошки я замив. Демпфер, щеплення, тобто така мембранка. Зразу її прокачали, тут трошечки у нас натекло. Так само з цієї сторони все шарові, сайлентблоки, наконечники все нові. Лишається цьому дядькові з'їздити на розвал і буде йому щастя. Вмер демпфер щеплення. Де ти його кинув? Ау. То було у нас ось такого плану. Якщо хочете, можете заскрінити собі по люку, типу оригінал. В свій час воно жило, але потім десь тут мембрана прорвалася і пішла тормозуха текти. Тормозуха у нас текла, капала на стабілізатор. По стабілізатору, то все зараз ми пощищали, це все від стабілізатора. Тормозуха його геть чисто облущила, зараз голий метал. По важелю і все сюди стікало, аж на диск. І тут один момент, каже Газдун, що щось недобре щеплення вижимається. Інтересно, чого? Так що ось такий пакет запчастин поміняний. Здавалося, типа ремінчик і два сайлентблочка поміняти. Получилось так, що поміняли і шарові, і наконечники, і цей демпфер. Все, зато тепер буде машинка їздити бодро. Так, Hyundai Elantra, власник привіз нові підкрилки, бо ці поламані, попиляні. І галогенки, плюс лампочки. Бо походу міняли лампочку, щось недобре поставили, лампочка сплавилася, тепер затікає сюди вода.
Коротше, ці галогенці погано. Ну і ці теж не дуже добре. В принципі, могли би жити, але власник вирішив їх замінити. Тому замінюємо і попробуємо цю китайські підкрилки сюди інтегрувати. Скажімо так, не ліпші за ці, ну, можливо, і не гірші. Так, щоб поміняти галогенки, нам треба відкрутити раз, два, три. І ось там, де решітки прикручений четвертий болт. Але так як він нам заважає ось цю рамку телевізора, відкручуємо кріплення. І ми вже можемо відхилити і відповідно відкрутитися. Тобто абсолютно повністю бампер нам знімати не треба, але відстігнути вам його прийдеться. Інакше галогенку тут відкрутити не буде можливості. Відкручуємо, ставимо нові галогенки. Так, не знаю, якийсь Тайвань, походу. No name. Ні шильдів, ні написів, ні ніфіга. Ну, зато блистять. Так, інстальовані нові діоди. Ну, бо в комплекті з оригіналом йдуть звичайні лампи Max Grip. Рекомендація. Хай краще отакий роз'єм буде чистий. Не замуткуйте, бо під цим роз'ємом утворюється, я зараз якщо здирав, волога, і потім ці піни не згнивають. Щоб не згнивали піни, ніколи так не замотуйте. По-перше, ці діоди вони нагріваються, і як би ви там не хотіли, як би ви щільно не замотали ізолентою, воно все одно там буде прослаблюватися, але вода попадає туди і він просто згниває, зеленіє. Тобто є речі, які краще, щоб вони стікали, і їм нічого не буде, ніж ви тупо замотаєте, воно загниє. Є речі, які треба ізолювати. І ізолювати термосадку клей. На місцях з'єднань лампочки і роз'єму бажано не замотувати, бо потім буде гірше. Так, кріплення фігачимо все по заводу, нові кліпси, бо старі кліпси ніхіра не тримають, розболтані. Так само ось тут кліпсочки нові. І тут у нас стандартні заводські кріплення, поміняв пістони, я поставив нові пістони, щоб тримали. Зараз це діло все ще заправляємо, підтягую і закручуємо. Так, з горем пополам натягнули, до речі, з цього боку відносно трошки краще. Підкрильник сидить. Якщо, наприклад, з цього боку, то він є. Он якийсь трошки тут зазорчик має, трошки типу криво спаяний там всередині. Ну, з цього боку справа куди краще, він туди заліз в кромку, як має бути. І навіть би тут в оби бали, бачите, поставив нові кліпси, щоб все було по красоті.
Але ж у нас тут бризговик непонятно, якийсь китайський, непонятно від чого зліплений. І він сюди тут ніяк не стає. Це він не звідси. І він тут тупо був на саморізах закручений за рахунок підкрилка і отут в дзірку був закручений сквозняком. І неохота знову це ліпити як попало. Я типу цей що от сюди вцілю, а ось цей якось приблизно йому так насилю. І раз він вже, скажімо так, взявся робити його по красоті, я вже думаю, бризговики він десь купить, такі, як мають бути. Якщо з цієї сторони бризговик ще ладненький, бачите, на штатні отвір він прикрутився, там внутрішній отвір, цей і цей, тобто в кліпси. Оце от все були ліваки. І ми нічого не дірявили. То цей ми зараз оцей прикріпимо на цей отвір, а ось цей ми зараз бризговику зробимо отвір, щоб закрутити його на штатне місце, типа. А вже як людина собі знайде бризговичок такий, як треба, щоб оцеї такої шляпи тут не було, не красоти, то він собі вже сам перекрутить, чи приїде, я йому перекручу на нормальний, оригінальний, щоб все у нас в заводських отворах трималося. Отже, закріпив, звичайно, що з цього було некрасиво, але розумієте, тут є оця кромка, щоб її не коцати, там вона зрізана, щоб її не коцати тут, на говняному нерідному підкрилку, то краще собі хай підшукає, а воно до них підкрильнички, не підкрильнички, а бризговички, які хоч є. Все, у нас гарно закріплено, абсолютно все по-заводськи, всі заводські кліпсочки і нормальок. В принципі, авто, чекайте, я вже відчокну, можна знімати. Чикс. Такий ось шнурочок, зарядочку. Чинк. Все, це здача. Ну, бо тут заводський, бачите, він відтворює форму крила. Заходить туди, має заводські точки кріплень. Закріпилися штатно на кліпсочках. Не в желізо тупо нафіг.
Хоча тут крило і так погано. Жучки тут, жучки тут. І не тільки крило, і поріг. Ну, не нова машинка. Все. Дзвоню газді, хай забирає. Захоче докупи бризговички, поміняємо бризговички ще йому. Машинка його поки що не турбує. В принципі, знаєте, що я вам скажу? По корейцях. Найбільше по корейцях, що турбує, це ходовка і їхня гниючість кузовів. Двигуни вони досить надійні. Рідко буває там якісь там проблеми з двигуном. Якщо якісь є проблеми, то тільки з тупості власника і, як то каже, бажання зекономити. Якщо людина нормально обслуговує, хороше масло заливає, рідини і тому подібне, і не економить на тому, повірте, ці автомобілі людям дарують довгі роки, як то кажуть, якісної експлуатації. Якщо ви будете заливати всяку фігню, якщо ви якийсь там перекуп або бомжара, бомжара не в тому смислі, що, а в тому смислі, що є люди такі, знаєте, він потратить краще на горілку, на всяку іншу діч, а для нього автомобіль дорогі обслуговування. То він буде, звичайно, що вб'є автомобіль дуже швидко. Так. Чекайте, протитуманка. Протитуманка. Ага, при запалюванні. Давайте запалювання включимо. О, є. Включили. Подивимося, як ті галогенки світять. Красота. Ця світить. Це половина сегментів не горить. Ну, це власник купив собі сам. Макс Гріп. Ну, що ви поняли, ця сторона сегменту горить, та сторона ні. Це бракована лампочка. Економія. Дзвоню, хай забирає. Так, все ж підняв. Ось цього знизу, це типа галогенка світить. От, щоб я поняли, я тут руку зараз запхаю. От. <laughs> Коротше, що є, що нема. І от думаю, зараз попробувати підкинути ту, що було. Може вона хоч яскравіше світить, але це якась шляпа повна. Давайте знімемо, попробуємо підкинути іншу. Це. Чикс. А це що стояло. Як вона на ній буде світити, мені просто цікаво.
Тут ізолента тому і намотана, бо лампочка несумісна. Вона розтопирюється в різні сторони, тільки не туди, куди треба. Ой, бачиш, бачиш. Тоже воно якусь херню світить. Вибачте за прямоту. Чекай, то ставлю, бо то ще треба вставити. Одною рукою тут жонглірую. Мені просто цікаво, чи наскільки вона яскравіше світить від тої. Ну, знаєте, може, одна хрін з тим. Хоча це трошки яскравіше світить. Це трошки яскравіше. Але все одно не фонтан. А ну я подивлюсь, що в мене щось таке подібні лампи є. Так, коротше, ніякі регулювання не помогли. Коротше, приблизно виставив один рівень ті галогенки. І поставив ті, що він привіз, ти вже сказав, хай будуть вони. Все, коротше, все, що має, то має. У мене інакших немає. Тому авто вже поїхало. Наразі якось так, якщо було цікаво, ставте свої палькосики, бажано гуру. Не забуваємо підписуватися. Все буде Україна. Всім па.